Друзі, усім привіт! Ті з вас, хто хоч трохи цікавиться фізикою, мабуть, чув про так зване рівняння Шредінгера. Рівняння Шредінгера відноситься до розділу фізики, який називається квантова механіка. В свою чергу, квантова механіка займається системами дуже маленькими, як от, наприклад, електрони чи окремі атоми. Грубо кажучи, якщо розв'язати рівняння Шредінгера, то ми отримуємо повну інформацію про систему, про її еволюцію в часі. Наприклад, куди полетить електрон, чи як він буде знаходитись навколо атома, які енергетичні рівні у нього будуть. Якщо рівняння Шредінгера таке круте, то чому фізики до сих пір його не розв'язали? Про це і піде мова у цьому відео, і сподіваюся, я зможу дати просту відповідь на це складне запитання. Ну а перед початком хотів би попросити всіх вас поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Таким чином ви допомагаєте не лише мені і моєму каналу, а і україномовному контенту в цілому. Зрозуміло, що рівняння Шредінгера буде трохи різне для різних систем. Але, наприклад, згадайте квадратне рівняння. Вони також бувають різні, з різними числовими коефіцієнтами. Проте кожне квадратне рівняння ми можемо розв'язати за допомогою однієї формули – формули коренів квадратного рівняння, незважаючи на те, що коефіцієнти будуть різними. Так чому ж фізики ще не знайшли таку формулу для рівняння Шредінгера? Давайте розбиратися. Давайте для початку трохи детальніше поговоримо про саме рівняння Шредінгера. Воно виглядає ось так. Шукаємо ми тут невідому в лапках змінну псі. Вона позначається грецькою літерою псі. В лівій частині у нас стоїть і помножити на h з рискою. Це просто сталий множник. І це уявна одиниця, h з рискою це стала планка, поділена на 2π. І все це множиться на ось такий дріб, який собою являє похідну по часу від якраз таки ось цієї функції псі. В правій частині у нас стоїть h з такою шляпкою. Це називається гамільтоніан системи, за прізвищем математика Вільяма Гамільтона, який ввів його у класичну фізику іще задовго до створення квантової механіки. Ну і воно ніби як множиться на функцію псі. Оце h і шляпка над ним позначає, що цей математичний об'єкт насправді є оператором, але для нас це не важливо в цьому відео. Набагато більш суттєвим є те, що в гамільтоніані міститься вся інформація про систему, тобто про всі взаємодії, які відбуваються в ній. Наприклад, якщо наша система – це електрон, який рухається в електромагнітному полі, то тоді в гамільтоніані буде два доданки. Це буде кінетична енергія самого електрона і плюс енергія його взаємодії з полем, тобто потенціальна енергія цього ж самого електрона.
Якщо дуже грубо підсумувати, то рівняння Шредінгера нам говорить, що якщо взяти похідну від функції псі по часу, помножити це на IH, то це буде рівне тому самому, що подіяти на цю функцію гамільтоніаном. Тут в гамільтоніані можуть міститися також похідні, наприклад, в кінетичній енергії, або інші дії для функції псі, наприклад, множення її на якусь іншу функцію, або щось типу того. Давайте зробимо невеличку табличку порівняння квадратного рівняння і рівняння Шредінгера. Перший критерій, за яким ми будемо порівнювати ці два об'єкти, це питання, а що ми взагалі шукаємо у цих рівняннях? У квадратному рівнянні ми шукаємо числа, які б цьому рівнянню задовольняли. А у рівнянні Шредінгера ми шукаємо невідому функцію, яка позначається якраз таки тією самою літерою псі. Її називають хвильовою функцією. Функції у математиці є набагато більш складними об'єктами, ніж числа. Наведемо дуже грубий приклад. І якщо б ми не знали, як розв'язувати квадратне рівняння, то ми могли б принаймні взяти якесь число, підставити його у це рівняння і подивитись, наскільки сильно ми помилилися. Тобто, наскільки сильно наша здогадка відрізняється від правильного розв'язку. З функціями так не піде. Якщо ми візьмемо довільну функцію, підставимо його рівняння, вона не підійде, то ми не отримаємо жодної інформації, наскільки далекі ми від справжнього розв'язку. Адже функції, які можуть бути навіть дуже схожі, але трошки різні, будуть за своїми властивостями відрізнятися колосально. І одна може задовольняти рівнянню, а друга ні. Другий критерій порівняння, на мою думку, найбільш суттєвий. Він полягає у запитанні, а від чого залежить розв'язок рівняння? Для квадратного рівняння все просто. Розв'язок залежить лише від трьох чисел а, b і c. Різні числа можуть бути різні розв'язки. У рівнянні Шредінгера ситуація трохи інша. Розв'язки залежать від вигляду гамільтоніану системи, який описує взаємодії в ній. Це значить, що для різних гамільтоніанів як самі розв'язки, так і спосіб розв'язку можуть бути принципово різними. Тобто, якщо ми розв'язали це рівняння для якоїсь простої системи з простим гамільтоніаном, це ще нічого нам не дає для розв'язку більш складних систем. На відміну від квадратного рівняння, де ми розв'язали для загальних А, Б і С, і тепер ми знаємо розв'язок для всіх А, Б, С. У рівнянні Шредінгера не так. Крім цього, розв'язок рівняння ще й залежить від початкових умов, тому що це диференціальне рівняння з похідними.
Це означає, що залежно від того, в якому стані перебувала система у початковий момент часу, розв'язок може бути інакшим, в залежності від цього. А отже, навіть якщо ми розв'язали ось це рівняння для конкретного вигляду гамільтоніану з конкретними початковими умовами, це ще не значить, що ми розв'язали його для всіх випадків з таким гамільтоніаном, для всіх можливих початкових умов. І для деяких навіть розв'язки можуть дуже відрізнятися, і спосіб розв'язку може дуже відрізнятися. Третій критерій полягає в запитанні, а чи взагалі завжди є розв'язки у цих рівнянь? Ну, для квадратного рівняння, якщо ми враховуємо комплексні числа, то розв'язки є завжди. Це вже доведено. Причому їх завжди рівно 2, бо це рівняння другого степеня. Оскільки в рівняння Шредінгера входить похідна, ми бачимо це і явно як похідну по часу, ну і в гамільтоніан також можуть входити похідні, які беруться від функції псі. То рано чи пізно при розв'язку цього рівняння нам доведеться робити обернену до похідної дії. Це, звісно, інтегрування. Як відомо з математики, не всі функції можна проінтегрувати так, щоб результат був відомий вже нам елементарною функцією. Ну, наприклад, якщо ми інтегруємо функцію косинус, то ми знаємо, що результатом буде синус. Це відомий результат. А от, наприклад, для функції e в степені мінус х квадрат не існує елементарної первісної, тобто немає такої функції, щоб ми ось це проінтегрували і знайшли ось тут результат. Ну і таких функцій, прикладів можна навести безліч. Я б навіть сказав, що більшість функцій, от якщо просто взяти із голови, придумати функцію, скласти якусь, то скоріш за все вона не буде інтегровною, ми не зможемо проінтегрувати її і знайти явний вигляд. Тобто не завжди в рівнянні Шредінгера розв'язком буде якась функція, яку ми вже придумали. Синус, косинус, експонента, поліном чи ще щось. Іноді там виникають спеціальні функції, але і це не завжди так. Ось таке порівняння цих двох рівнянь у нас вийшло. Сподіваюсь, тепер вам зрозуміло, чому фізики нарешті не розв'язали рівняння Шредінгера і не заспокоїлись. Якщо вам сподобалося це відео, то залишайте вподобайки, а також напишіть коментар. Якщо ви не підписані на канал, прошу підписатися. Згідно з статистикою YouTube, більшість глядачів, які дивляться мої відео, на канал не підписані. Також закликаю всіх підписатися на інші соціальні мережі каналу в Інстаграмі, в Twitter та особливо на Телеграм-канал, в якому виходять інші пости, окрім моїх відео. Ну а на сьогодні все, і до нових зустрічей у наступному ролику.